Співак наголошує, невідворотність війни з Росією відчував ще далеко до її початку. У 2011-му Дворського запросили на виступ на Сахалін у Росію. Там виконував виключно українські пісні. Але глядачі почали кричати, мовляв, не розуміють мови. Хоча раніше, каже співак, співав і в Калінінграді, і в Омську, і ніде подібного не було. Зазвичай навпаки, підспівували.
Я вважаю, що на той час вже була пророблена робота пропаганди з допомогою зомбоящику, телебачення.
Після концерту за столом замість звичних тем про музику раптом вирішили поговорити про газ, який начебто краде Україна.
Завжди казали, що ви у нас крадете газ, ви у нас крадете нафту, у вас забороняють співати наші пісні. Я кажу, у нас в Україні демократія, ми співаємо українською, російською, англійською. У нас людина має право голосувати, вибирати.